Христос народився! Дорогі сестри і браття, сьогодні Україна і наше суспільство знаходяться у дуже важких обставинах через війну. І коли ми дивимося на ті всі страждання, запитуємо, чому Господь Бог усе це допускає і доки український народ має страждати, то мусимо звернутися теж і до того, як Господь Бог провадив свій народ до об'явлення через Ісуса Христа, як це було в Старому Заповіті. Тому що в Старому Заповіті вибраний народ часто зустрічався із різними проблемами, труднощами, хворобами і війнами, зруйнуванням. І Господь Бог його провадив і навчав, повчав, що повинні зробити оці люди, які йдуть за Господом Богом йому назустріч. І ось, коли ми читаємо сторінки Святого Писання Старого Заповіту, то зауважуємо там одну дуже важливу закономірність. Бо на самому початку народ справді нарікав на те, що Бог дав йому свободу, а не вчинив його здатним цією свободою користуватися. Що вони опинилися на волі, але напевно, що смерть їх тут чекає, і Бог їх виховував. І ми зустрічаємо пізніше дуже таку цікаву закономірність, коли вороги збиралися війною на обраний народ, то народ вже дійшов до іншого пізнання. Він вдавався до молитви, запитуючися, що ми зробили неправильно, що ворог пішов на нас з війною. Де ми покинули Господа Бога, що залишилися беззахисні. І тому, дорогі сестри і браття, оце питання призводило їх до, в першу чергу, покаяння.
І, власне, покаяння – це такий стан людської душі, який необхідний для нормального і повноцінного життя. Саме тому у святому, у тексті нашої Божественної літургії ми будемо сьогодні прохати, що осталий час життя, тобто решту нашого життя, дай нам, Боже, прожити у мирі і покаянні. Але дуже часто люди неправильно розуміють саме поняття покаяння. Тому що, коли вони каються, то по відношенню до себе самих, а можливо і до інших, приймають таку, такий стан судді. Мовляв, себе засудити за ті всі недоліки чи провини, які зробили. А якщо очікуємо покаяння від іншого, то також засуджуємо за недоліки чи провини. І часто ідея покаяння виринає у нас як такий спосіб самокартання і безглуздого самоприниження. І тому часто люди не люблять каятися, бо вони не хочуть проходити через оце самоприниження. І замість покаяння вони можуть робити такі акти, які ми можемо назвати самовиправдання. А як це може виявлятися? Ну, наприклад, коли вони, каючися, кажуть, вже встиг нагрішити. Ну, що зробити? Ну, я такий, я вже нагрішив чи нагрішила. Так ніби це було неможливо, але щось таке сталося, що прямо нагрішив. І тому бачимо, оце самокартання і самоприниження, воно насправді руйнує людську душу із середини. Дорогі сестри і браття, коли Христос закликає, коли Бог закликає до покаяння, то Він не закликає нас, щоб ми стали суддями самі для себе чи для інших. Він нас закликає визнати істину.
Бо часто людина перебуває в такому самообмані. Чому виправдовується за свої немочі? Той самообман малює картину досконалої істоти, досконалої особи, що, здається, ми в Бога повірили і все на своєму місці, але ось стаються лише якісь такі зриви і недоречності. А насправді ні, не зриви і недоречності. Насправді людина – це така істота, особа, яка має поруйновану природу, схильна до зла, обмежена і немічна. І перший акт покаяння – це визнати оцю істину, що ми такі є. Акт покаяння перед Богом, він не полягає в тому, щоб виправдатися перед Ним і себе принизити. Акт покаяння перед Богом в першу чергу полягає в тому, що ми визнаємо істину, як воно є. Ось такими, часто нестримані, обмежені, сварливі, часто нерозумні і часто помиляємося. І те, що ми робимо в своєму житті, дуже часто є помилкою. І те, що ми зробили, наприклад, коли війна вже тривала від дві тисячі чотирнадцятого року, а багато людей казало, то лишень якісь багатії хочуть збагачуватися і політики. Вже надокучила ця війна, нас даремно обманюють. Це була наша помилка. І треба сказати, так, так, це ми помилилися. Ось тут ми відійшли від істини Божої, від правди. І пішли лихими шляхами. І так на кожному кроці і на кожному місці шукати правдиву істину, але дехто може сказати, ну як можна знайти істину? Для кожного правда своя. І тому Христос сказав, я дорога, істина і життя. Завжди ту нашу правду, яку ми переживаємо, треба порівнювати із Христом Господом. Наскільки вона у світлі Христовому залишається істиною. І признатися, що ми недосконалі. Не робити з цього проблеми, не картати себе, чому ми такі недосконалі. Отакі ми є. А другий крок – це звернення до Господа Бога: Боже, Прости нас. Це фундаментальний акт покаяння, з якого розпочинається навернення і нове життя. І для того, щоб ми побороли сьогодні ворога, потрібно, щоб ми покаялися. Це не означає виправдали ворога, це не означає виправдали самих себе. Це означає визнали свої помилки і перебували в істині. Саме тому сьогодні ми прочитали уривок з Євангелія про одного сліпця, який нічого не мав у своєму житті, і він жебракував. І, можливо, йому багато було потрібно, але він захотів одного, щоб я прозрів. Бачимо, ми хоча і бачимо, бачимо тілесними очима, і зір від нас ніде не забраний, але як важливо для нас сьогодні оцей вислів. Господи, вчини, щоб ми прозріли! Бо виявляється, що тілесного зору замало, щоби жити повноцінним життям. А потрібний оцей духовний зір, духовне прозріння, правдиве покаяння, щоб наше життя рушило повноцінним руслом. Дорогі сестри і браття, нехай сьогоднішня наша служба Божа буде приводом для призадуми і для правдивого покаяння, не для виправдання, не для самокартання, не для суду, а для визнання істини і перепрошення Бога за те, що ми такі є і часто помиляємося, покидаючи Його праві дороги. І Він своєю ласкою обов'язково вкаже нам правдивий шлях навернення. Господи, вчини, щоб ми прозріли. Христос народився!